Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, що збулося те, що сказав був пророк Ісая: «Ось земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло велике. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Коли ми читаємо розповідь у Євангелії Святого Матея про народження Христа, то ми часто побачимо такі слова. А це сталося, що збулося написано пророком. А це сталося, що збулося те, що сказав Господь через пророка. В народженні Ісуса сповнилося дуже багато пророцтв, які були сказані про нього в Старому Завіті. Наприклад, що Марія, будучи дівою, зачне і породить Ісуса без дотику чоловіка, говорив пророк Ісаїя в 7 розділі 14 вірші. Що Ісус народиться у Вифлеємі, говорив пророк Міхей у 5 розділі 1-2 віршах. Про те, що Ісус народиться в стайні серед тварин, писав пророк Ісаїя у 1 розділі від 1-2 вірші. Вифлеємська зірка супроводитиме народження Христа, говорилося в книзі чисел 24 розділі 17 вірші. Мудреці з Персії, теперішнього Ірану, прийшли поклонитися новорожденому Ісусові, бо про це їм сповістила особлива зірка на небі, а також пророцтво з книги Даниїла 9 розділу, яке говорило про те, що це буде особлива ніч, коли народиться Месія, що народжене дитя є царем, яке походитиме з дому Давида, говорило велике пророцтво у другій книзі Самуїла, 7 розділі 16 вірші. Пророк Єремія у 31 розділі 15 вірші говорив про те, що Ірод, бажаючи вбити Христа, побиває малих дітей. Пророк Осія знову предсказував, що Ісус своїм батькам втече до Єгипту. Коли помре Ірод, Ісус повернеться з Єгипту і замешкає в Назареті, бо так пророкував Ісая. Все життя Ісуса – це є здійснення пророцтв про Нього.
Ціле життя Ісуса – це є сповнення того, що Бог сказав про нього в Старому Завіті. Що Ісус творитиме чуда, що Він буде проповідувати в притчах, що Він буде зраджений Юдою і проданий за 30 срібняків, що Він буде бичований, розп'ятий між розбійниками, похований і на третій день воскресне. Все це є здійснення пророцтв, які стосувалися Ісуса. 80% пророцтв, які Бог сказав через пророків відносно Ісуса, збулися. Залишилося тільки 20. І всі вони стосуються другого приходу. Подібно, як збулися всі пророцтва, дані Богом, які говорили про перший прихід Ісуса, так само збудуться всі пророцтва, які стосуються другого приходу. І всі пророцтва, які стосуються його другого приходу, зараз збуваються. Ми сьогодні, як ніколи, наблизилися до другого приходу Ісуса. Тому дуже важливою справою є, що ми були готовими з ним зустрітися. Дуже важливо є, що ми були готовими з ним зустрітися. Ісус, говорячи про своє повернення, каже такі слова. Чувайте і моліться, бо ви не знаєте ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде. Чувайте і моліться, бо ви не знаєте ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде. Чому Ісус не сказав нам про рік, день і годину, коли повернеться? Бо ми кожен день маємо жити так, щоб бути готовими з ним зустрітися. Якщо ми сьогодні зранку дізналися, що Ісус прийде сьогодні, як би ми сьогодні прожили цей день? Я думаю, що ми не прийшли би до магазину робити покупки. Я думаю, що ми б не пішли оглядати телебачення або інтернет. Правдоподібно, ми б пошукали за священником, щоб посповідатися. Ми б взяли в свої руки телефон і позвонили до тих людей, з якими ми роками не спілкуємося, щоб з ними примиритися. Цей день ми б провели з найближчими і найдорожчими нам людьми. І би ми їм сказали дуже багато хороших слів. Я думаю, що в цей день ми особливо провели би на молитві. І ми не молилися 5 хвилин набагато більше. Якщо б ми знали, що сьогоднішній день є останній, ми б зробили все, щоб прожити його найкраще, щоб бути готовими зустрітися з Ісусом. А Він говорить нам у цій книзі, що ми маємо так жити кожен свій день, якщо ми хочемо бути готовими зустрітися з Ним. В сьогоднішній Іван Ісус говорить такі слова. Покайтеся, бо Боже Царство наблизилось. Боже Царство вже є на землі. Ми вже його можемо досвідчувати тут і тепер. Але у своїй повноті Боже Царство прийде з другим приходом Ісуса. І якщо ми хочемо в нього війти, маємо покаятися. А це означає, що ми маємо кожен свій день жити як остатній. Кожний день свій маємо жити як остатній. Він може бути остатній. І ми маємо бути готовими. Промовмо всі, з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи.